Я почув, як хтось постукав. І злякався, тому що це не сусід. Постукали у вікно. Я обіцяю більше не заходити на ті сайти. Суцільна тиша. Фух. Ой, почали стукати в холодильнику. Ну, дякую тобі. Я тут мужик. Це мій холодильник. Давно хотів купити новий. Сусід почав сміятися з мене. А я почав плакати з нього. Сусід такого не очікував. Да я і сам в шоці. Хтось все ще стукає. Досить! Ну ладно. Час підготуватися. Скільки буде 2 плюс 2? 5. Ну, десь так. Я можу взяти меч, молоток, ведмедика, ніж, качалку. Ми зайшли на кухню. В холодильнику стукають. В кімнаті теж стукають. Ти можеш не стукати. Вибач. Ведмедик підійшов до холодильника. Я майже не боюся. Він відчинив його. Удачки! Холодильник відчинився. Я щасливий! Ведмедик живий!
Це все він. Холодець злякався, що ти його з'їсиш.
Тю, я даже не думав. Ведмедик глянув на мене. Я подивився на нього.